Всім привіт, всіх радий вітати в себе на каналі. Ми з України, слава Україні! Ніч уже на вулиці, як бачите, мене за спиною. Ми ще трішки працюємо. Е, Тільки-тільки приїхали. Ой, від підписників. Їздили, були, получається, в чоловіка брали е, ячмінь. Їздили за ячмінем. Їздили в Вінницьку область, Теплицький район, село Соболів, вроді би так. Е, ну, вибачаюся, якщо помилився. Е, передаю вітання Олегу. Дуже дякую за е, те, що виручив. Е, і, виходить, тепер ми будемо з ячмінем. Також передаю вітання там <laughs> підписникам. Е, люди, він і сказав там деяким людям, е, що я приїжджаю, і, виходить, вони теж мене дивляться, теж підписники. І, е, в общем, е, дивились, ну як, вони, ми з ними не зустрічалися, але вони, виходить, ми їхали, і Олег остановився біля двору і, ну, говорить собі з якимись людьми. Ну, щось там переговорив, е, ну, не виходячи з машини, а так, вікно приоткрив, щось, щось сказав їм, ну і далі е, тронулись, їдемо, він впереді, ми ззаді веде, показує дорогу. Потім приїжджаємо вже на місце, він каже, то ж теж твої підписники <laughs> передають тобі вітання. Е, ну, в общем, теж тебе дивляться, і Шелудька дивляться, всіх знають. Ну, як приємно, звісно, е, ну, не віриться так якось, що, блін, чорт зна куди приїхали, туди-сюди, а якось люди тебе знають. Так що розгружаємося зараз і трішки-трішки ще попрацювати треба, ще по господарству попоратися і далі, далі вперед. Ось привезли тонну ячмінця і зараз попораюсь швидко по господарству і будемо, будемо розгружати. Із свиноматкою все гаразд, на новому місці, вже освоїлась. Он корм лупе, аж гай шумить. Та все чітко. Переміщається по станку, вже вона вивчила, що до чого. Прийшов тільки, що вона лежить тут. Я їй раз корм висипав, вона почула, що корм висипав. Та шух, за секунду вже там стоїть собі. Корм їсть, все добре. Там возле неї он сухенько, все красота. Там ззаді якраз туди ходив в туалет, все чітко зайшов, вишкріб, вишкріб. Та, в общем, поки що, поки що мені прям, прям нравиться, прям ну чітко. Вже й забув, думав, зараз ячмінь розгрузимо, їсти дам, тут все оправлюся бистренько і вже все свободно. Ага, а ще ж місце приготовить під поросят завтра. Ну, вірніше, завтрашніх поросят, що приїдуть, треба місце приготувати. Я вчора тут дезінфекцію почистив, вимив, усе зробив, поцепив, поставив коврик, ось лампу поцепив, все. Але ж не побілив.
Зараз треба після всього, як уже зроблю все, розвести вапно і все це діло навести красоту. А то куди ж, куди ж отаке ось запускати поросяток? Ні-ні-ні. Зараз будемо, будемо дезінфікувати, дезінфікувати якраз і наводить, наводить марафет. Е, якраз воно, це ми завтра з утра вийдемо туди, назад, поки після обіду десь на вечір будемо. Якраз сутки, за сутки воно буде біленьке, чистеньке, як он там уже у свиноматки вже висохло. Вже дивіться, яке все біленьке, потолок більш-менш, фокусируйся, потолок більш-менш, оце такий ось був до. Зараз теж буду тут все це діло білить, а оце вже після. Ну, не прям не супер, звісно, білий такий, як стіни. Ну, в порівнянні з тим, що було, то прям даже нічого, нічого так. Все, ячмінець на місці. В приміщенні склали. Нема поки що ємкості в мене, там кукуруза, тут, виходить, пшеничка. І тут, як я показував, вже пшениця. Ну, трошки якраз цю пшеницю переберу, під, верніше підберу, використаю, а потім сюди можна буде пересипати ячмінь. Хороший ячмінець, зараз покажу. Там трішки ось оцей мішок, виходить, думали, що розв'язався, ні, там дирка вверху була і трішки висипалось в прицепі. І ось я собрав його і висипав до мого старого ячменя, що тут був. Ну, це старий ячмінь, це я не пойму, що за ячмінь, звісно, ну це він тут як з якимись, це не ячмінь, а якісь відходи. Там бачу, он щось, щось погано, не хочу фокусуватися. Ось. Ну, от порівняти можна. І ось оцей, що я привіз. І колір другий, і по крупності цей такий прям, ну, хороший, хороший ячмінець, прям супер. Фонарик світить, сильно не приблизиш, не, не покажеш. Хочу на городі ж на весну щось посіяти, там города багатенько в мене тут. І виходить, половину засію, пшеницю я вже не вспів, звісно, а от ячменем засію. Так що оцим ячмінцем залишу пару мішків і буде як посівний матеріал. Спросив у Олега, говорю, можна чи ні. Він каже, та, це, каже, буде непоганий матеріал. Каже, тільки провієш його трошки на вітру від устюків і буде бомба. Ну от і все. Марафет навів. Все. Поки що воно ще не сильно тут нічого немає красоти ніякої, хай підсихає. Ну а до завтра тут уже буде більш-менш щось на щось похоже.
Все, все приготував. Годівниця, коврик для обігріву, лампа. Все працює. Провів нову проводку туди, розетку вивів. В общем, все, все у нас чітко. В общем, якраз, якраз по времени успів. А на цьому поки що все. Всім дякую за увагу, всім мира, здоров'я і добра. Слава Україні, слава З С У і все буде Україна. До побачення.